Так, фони. Фони мені знадобляться в подальшому. Фони ми будемо використовувати для студії. У мене їх до херашеньки. Я навіть не знаю, що тут є. Щось за пакети, шмакети, посилка якась. Банки, склянки. Так, що це у нас таке? Йоу, ви вже тут? Це сюди. Картина маслом із пазлів буде кудись на розтопку. Туди. І робоче крісло буде таке. Файне. Так. Так. Що це за коробка? Я не знаю, ми її сюди поки втулимо. Так. Тут можна буде і займатися, є гриф. Все є. Ой, блядь, банки, склянки. Кудись сюди втулюємо. Раз, два, три. Всякі штуки для кальяна розітри. Так, трешечка баночка надо кому. Сміття все. Так, я вже і нагрівся, знаєте. Туди і сюди, блядь, тут кашпо до хера. Кашпо надо кудись аля-улю. Це в той склад. Блядь, а на дворі дощ. Хизи. У мене є тут склад окремо для кашпо. Ну, сука, дощ. Хер його зна, що робити. Як ви думаєте, пишіть в коментарі. Зразу виносити чи потім?